Всім доброго ранку. Такий ось у нас туман сьогодні. Вирішила прогулятися місцями нашими улюбленими. Ось. Маю час, маю сьогодні справи, тому затримуюсь на роботу. От, ну, власне, для того, щоб дочекатися дев'яти годин, маю погуляти. Маму сьогодні завела до лікаря. Ну як, супроводила просто за компанію. Такий у нас тиждень був буремний, особливо вихідні. Там вам трішки вставлю з нашою бусею, собачкою. Сталася велика така неприємність. Трішки зніму вам ранкової тиші. Над річкою туман, качки плавають. Якось не додумалась взяти їм якогось хліба. Ми завжди з Маркушею ходили годувати їх. Ну що, коротенько про вечірні покупочки, йдучи з роботи. Зайшла в Сільпо, взяла рогалики домашні, дві упаковочки, вони там по двадцять сім гривень. Також в А Т Б купила морковку корейську, банани зараз по акції, кетчуп двадцять дві гривні, насіння тут у нас в магазинчику, і ось такий чай «Трипільське сонце», традиційний чорний, це також у нас в магазині. Також взяла соки «Сеньорік» бананово-полуничний, найулюбленіший смак дітей. І в українських ковбасах взяла два види сосисок. Ось такі дачні, здається, підкопчені і е, сметанковий сир. Тому зараз е, у нас тут ось вже доходять булочки для хот-дога. Там знизу е, варяться сосисочки. Ну, саме таким чином я завжди роблю хот-доги. На друшляку е, підігріваю булочки, а далі беру гірчицю і майонез, кетчуп і морква по-корейськи. Ще в А Т Б по акції взяла водичку Бювет. тринадцять гривень вона коштує. Люблю, щоб в домі була завжди мінеральна вода, тому взяла ось цю. Вигідніше трішки, ніж лужанська і поляна. От на, наразі я найбільше мені смакує водичка лужанська. Така вона смачна. От, ну, спробуємо і бювет. Ну, а ще мама ось таких смачних налісничків сьогодні зробила з домашнім сиром. Ой, так. Єдине, що треба купити масла, і будемо до чаю смакувати.
Ну що, ось такі хот-доги у нас вийшли. Мілана любить тільки гірчицю, майонез і моркву, а ми з Маркушею ще і кетчуп додаємо. Ось така смакота. Будемо зараз. Дібралась нарешті я до роботи. Ось така марка. Капучино карамель. Кажуть, що воно найсмачніше. Один кілограм тут коштує в Фітучині воно двісті двадцять п'ять гривень, але була знижка і за двісті три гривні мені отаке ось капучино віддали. Отже, друзі, п'ятихвилинна перерва на покупки, які я сьогодні зробила. Паралельно у мене тут на роботі йде таке невеличке навчання, воно пов'язане з моєю роботою, але в процесі роботи виникають певні питання з, з категорії тих знань, які, якими ми не володіємо. Тому, власне, потрібно зануритися трішки в інакшу абсолютно сферу. Далі, що би я хотіла вам показати? Я хотіла би вам показати ось, бо дома приїду, знаю, що буде важко це зробити, діти зразу налетять, тому вирішила тут. Неодноразово вже беру ось такі навушники в Аврорі, зайшла сьогодні в Аврору. Вони найдешевші з ось цього сегменту таких бюджетних магазинів, двадцять чотири гривні. Дешевше я, по-моєму, їх не бачила. Взяла собі і взяла Мілані, свої вже перевірила, дуже добре працюють, на такий, знаєте, короткий термін, чому би ні. Також заглянула в відділ, де гаманці і візитівки, і побачила такий цінничок, візит, візитівка, візитниця дванадцять чи чотирнадцять гривень. Мене дуже зацікавило, проте я рилася там, не знайшла такої візитівки, візитниці, господі, що я кажу, візитівка. Знайшла ось таку, і вона коштує двадцять дві гривні. Вирішила собі придбати, щоб все було в порядку. Постійно ті картки, постійно такі всякі речі, які повинні лежати в візитці, вони в мене то там, то сям. Тому ось вирішила в такому кольорі бордовому взяти. Там різні є і блакитні, і жовті. Ну, я чогось <laughs> думаю, все-таки взяти щось таке більш-менш таке солідне. Ось так досить приємно вона виглядає на дуже добрій закльопочці такій. І ось я вже вставила сюди картки. Самі ось ті файлики, да, в яких тримається картка, вони такого ніби блакитнуватого відтіночку. Ось такі. Є в мозаїку вставила, задоволена. Прийду додому, переберу і решту карток сюди вставлю. Вже я буду з візитівкою. Господі, скільки там тих е, грошей, а все ніяк не доходили руки її купити. Тому ось така у мене вже візитівочка є. Візитниця. <laughs> Так, далі. В, до слова, в Фетучіні купила дітям ось таких ось Дідів Морозів від Мілка. п'ять гривень один коштує. Ну, діти в мене завжди чекають додому з чимось солоденьким, тому це ніби й солоденьке і ніби й не сильно велике солоденьке, <laughs> ну, в плані того, що небагато з'їсть солодкого. Так, це стосовно Аврори. Далі я заглянула в Червоний маркет, там собі е, конкретно йшла по ось цей тонік від Line Lab. Три в одному, фейс-тонік для сухої та чутливої шкіри, очищує, зволожує, зменшує почервоніння та запалення з екстрактом алое та винограду. Там ще також був для проблемної та жирної шкіри, але так як ми з мамою користуємося удвох, то, в принципі, вирішила взяти цей тонік. Так, тут у нас ось такий ось склад. Так, аква. Ну, такий ніби, як я подивилася, нічого страшного, всі такі інгредієнти в першу п'ятірку в будь-якому випадку входять нормальні, нічого такого страшного. Ціна його тридцять дев'ять гривень, по-моєму. Так, потім купила ще ось такий спрей легке розчісування, полуничка. Прикольний такий аромат, але все ж таки ось ця помпа, яка видає сам засіб, вона не дуже добре працює, розподіляє, не розподіляє засіб, а такою одною, е, ніби одним випирскуванням таким видає. Тому, певно, що перелью в пляшечку від Ейвона його. У мене залишився дитячий, ну, після спрею пляшечка, так. Ну, власне, спробуємо, тому що в мене Мілана вже давно казала, купи мені щось таке для полегшування розчісування. І взяла також для котиків собачок ось таку марку Леопольд, п'ятнадцять копійок з кожної упаковки на Зе Се У. Написано, що тут шістдесят п'ять відсотків м'яса, м'ясний делікатес з м'ясом телятини для собак. Взяла ось такий корм. Так, дев'ять п'ятдесят, здається, два для собачки, для нашої бусі взяла, і один ось такий, нехай спробують котики з кроликом для котів. Ціна хороша, п'ятнадцять копійок іде на Зе Се У, теж чудово, що марка Леопольд так подбала. Ну і все. На цьому такий коротенький мій огляд закінчую і приступаю до роботи.
Знімаю вам з ветеринарної клініки. Сюди приїхали ми з пікінесом Бусею. Це собачка бабусі нашої. І так сталося, що вона вибігла з двору, сусідська собака якось з нею вступила в якусь бійку і, власне, в неї пошкоджено око. Але, на жаль, ми втратили отей час, коли його можна було ще спасти, можна було вставити. І коли звернулися через день запізно до лікаря, він сказав, що, на превеликий жаль, тут зробити нічого вже не можна, окрім видалення.
Тому сьогодні у нас така от операція відбулася і довгий процес реабілітації нас чекає. Трішки вам зняла, що могла.
Буся. На, попий водичку.
Ні, лучше хай поки сидить.
Що подорожало так? Ні, ну заборгованість у нас по розходу сорок тисяч. А плюс треба кожен місяць за це платити десять, за це платити двадцять. І плюс е- прививки ми брали дванадцять тисяч гривень, і ще плюс сорок розходів.
А так норочка втішає Бусю. Цілий день біля неї клубочком згорнулася, підігріває її. І так вони собі разом сплять. Красунечки наші. Ну і ось такі рекомендації по догляду. Ось діагноз післяопераційний стан. Шов обробляємо. Це у нас наразі вже сьогодні третя буде, третя обробка шву. Так, протираємо все так, як написано, обробляємо. Завтра вівторок їдемо знімати. Шви через десять днів, дренаж чи у вівторок. І ось такі рекомендації. Цефтріаксон, новокаїн. Ось, все, лікар нас попередив, але Бусі було прекрасне самопочуття. Ми думали, що вона дуже важко буде виходити з наркозу, так як вона вже досить така доросла дівчинка. Але ні, вона дуже швидко і швидко прийшла в таку активну фазу з гарним апетитом. І що хочу сказати, що, власне, лікар перед операцією для того, щоб зняти там з себе відповідальність, да, ризики всякі, він, звичайно ж, брав кров на аналіз і описував її стан саме за аналізом, підбирав дозу наркозу. Правильний наркоз, скажімо так, аналізи були просто в нормі. Всі показники, всі маркери, які там відповідають, білірубін, там, ну, взагалі, от так як людині здається аналіз, так і собаці. Тобто, ну все просто, я в шоці була від того, він, він сам каже, ну, значить, харчування правильне, значить, життєдіяльність, все в собачки правильно, не стресує, ну, тобто, взагалі, все супер, серце працює, все по, по як книжка пише. Ось, ну і дуже мені від цього ще більш боляче стало, тому що така гарна собачка в такому гарному стані і з такими от уже ознаками інвалідності. На превеликий жаль, але вже нічого не вдієш. Йодадін купила, тому що ось йодицерин, його зняли з виробництва. Мірамістин, але у мене також є і хлоргексидин. І ось вони видають цефтріаксон і новокаїн, це в клініці нам дали на шість днів проколоти. Ось таке у нас лікування для Бусі. Завтра їдемо знімати шви. Ой, дренаж. Ну що, друзі, я збираюся вже додому. Завершу своє відео ось таким прекрасною квіткою, прекрасним вазончиком. Подивіться, яка краса. Не можу просто сьогодні цілий день від нього відвести погляд. Дуже гарний. Кажу до побачення, дякую за перегляд і зустрінемося в нових відео. Всім пока!